Всім привіт! З вами Марина. І сьогодні я хочу привітати усіх з Новим роком і побажати усього самого найкращого, щоб усі мрії збулися. І хочу показати свої розмальовчі плани на січень місяць. Я обрала ось таку кількість розмальовок. Десь в мене один малюнок, десь декілька. Зараз все покажу вам. Тут в мене розмальовка «Успіх та позитив». В мене тут ще немає жодного малюнку. Тут такі не дуже складні візерунки. Я обрала ось цей і ось цей малюнок. Думаю, що, напевно, буду розфарбовувати тут фломастерами. Також взяла «Щасливий світ». Хочу розфарбувати цей розворот теж фломастерами. Так, майже мільйон лінивців. Я обрала тут ось такі гриби. Хочеться зробити саме ось цей малюнок дуже яскравим. Напевно, буду розфарбовувати олівцями, але подивлюся. Так, ще одна розмальовка — це Beauty Horror. В мене тут зроблено лише один малюнок, але мені дуже подобається тут бумага і як саме олівці проявляють себе. Тому я обрала ось цього Санта-Клауса. Дуже він мені подобається. І сподіваюся, що буду більше розмальовувати у цій розмальовці. Також я взяла розмальовку візерунки і принти. Вона в мене розвалюється просто по одному листику. Я хочу доробити цей малюнок і зробити ось цей. Насправді я поки що не знаю, як мені потім зібрати всю цю розмальовку докупи. Може, якщо у когось є якісь ідеї, поділіться, будь ласка. А ще отака розмальовка. Я купляла її у АТБ. В ній дуже класно розмальовувати саме маркерами. Ось цей малюнок я хочу зробити. У мене тут є ось ця дівчинка розмальовувала її, і ось цю. Начебто, напевно, ні, хоча я якусь ще робила. Не пам'ятаю. Ось є, да. І ось ця. Це все маркерами. Так. А також розмальовка дудлів. В мене тут зроблено, напевно, менше половини. Але я хочу розмалювати вже всю цю розмальовку. Я обрала ось таких цуциків.
І ось такий якийсь космічний малюнок. Також ще одна розмальовка за тебе. Я колись починала ось цей малюнок робити, цю сторіночку, і хочу її доробити. Тут, напевно, дороблю з зеленим кольором. Не знаю, ось ці якось буду ще розфарбовувати, чи залишу саме так. Також я обрала чарівний сад Джоанни. Хочу зробити ось цей розворот. І після цього зробити ось цю персональну титульну сторінку. Я колись тут малювала олівцями, мені тут дуже подобається поєднання кольорів. Думаю, що, напевно, у цій частині зроблю щось схоже. Але, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що то за олівці були. Сподіваюся, зможу підібрати необхідні. Також я обрала розмальовку динозаврів. У мене тут ще немає жодного малюнку виконаного. Так, і я хочу зробити ось цього динозавра. Наразі я навіть не маю уявлення, як саме його розмальовувати. Але ця розмальовка неймовірна. І ще хочу зробити у розмальовці Аніморфія, доробити ось цей розворот. Ось я колись починала, такі листочки хочу зробити і розмалювати зебру дудлами. Ось. У кінці місяця обов'язково вам покажу результат. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Гарного усім дня! Бувайте!